Баскетболісти черкаських мавп змінили м'ячі на кулі. Протягом декількох годин вони грали зі своїми вболівальниками у боулінг. Захід ініціювало керівництво клубу. Мета – зблизити гравців з їхніми вболівальниками напередодні свят. З подробицями наші кореспонденти.
Емоції, азарт та надзвичайно позитивна атмосфера. Гравці черкаських мавп змінили м'яч на кулі. Пліч-опліч зі своїми вболівальниками вони грають у боулінг.
Была сложная игра, и игрокам просто необходимо переключиться. И я думаю, это как бы у этого мероприятия есть там очень много положительных сторон.
Серед новоспечених боулінгістів – баскетболісти, вболівальники, тренери та навіть керівництво клубу «Черкаські мавпи». Учасники заходу поділилися на сім команд. До складу кожної увійшло по два гравці основного складу та чотири вболівальники. Гра припала до душі як черкасцям, так і заокеанським баскетболістам.
Я граю в боулінг і досить непогано, там деколи сміявся і каже, що насправді це дуже важливо, тому що вони підтримують нас на грі, і це нам дуже допомагає, тому ми проводимо такі заходи.
Очень важно, чтобы была связка игроками с фанатами, так что и они нас увидели поближе, чем только на площадке.
Освоїти залізну кулю та кидати її влучно спочатку вдавалося не всім. Проте у ході гри учасники підтримували та допомагали одне одному, що стало запорукою чудової атмосфери заходу.
Сплоченнее становится команда, зрители и наши фаны имеют возможность пообщаться с игроками, более, ну, да, в такой непринужденной обстановке. Тем более, ну, как бы раньше у нас проводили всегда в другом заведении, да, и там было более такое, ну, более общение, какие-то конкурсы. В этом году, конечно же, это большой плюс, что уже есть какой-то, да, азарт, есть возможность поиграть уже даже с теми же игроками в боулинг, пообщаться с ними, пофотографироваться.
А команда существует, играет и приносит удовольствие болельщикам и зрителям. Это находясь в зале, в спортивном зале. А здесь мы надеемся принести удовольствие от общения с болельщиками в непосредственном общении.
Емоцій не приховували ані гравці, ані вболівальники.
Мені дуже подобається сама атмосфера, де можуть прості вболівальники поспілкуватися з гравцями команди. Це чудово, оскільки можна обмінятися інформацією, враженнями, висловити своє задоволення їхньою грою.
Великолепно. Особенно когда сбиваешь все кегли, просто <laughs> кричать хочется.
Тісне знайомство з гравцями, не тільки що ми бачимо, як вони на площадці, але й ми бачимо, як вони поза нею себе почувають.
Это необычно, это впервые такое. Вот слышите сами эмоции, погорячее, чем на обычных встречах болельщиков. Будет замечательно, если это станет традицией определенной. Вот. А я пошел играть, спасибо. <laughs>
Переможцями товариського турніру стала команда під керівництвом Олексія Чигринова та Андрія Кальніченка. Учасники заходу отримали почесні грамоти та медалі. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.